Розробив ось такого маленького помічника. Це нова модель. Маленький і ергономічний. На даному зразку це перший ніж. На даному зразку я використав сталь Х дванадцять М Ф за термічною твердість шістдесят шістдесят один. Як вам таке виконання? Він відрізняється від моїх туристичних ножів тим, що він менший на п'ять сантиметрів. Маленький такий ножичок, акуратненький. І що цікаво, дуже зручно сидить в руці. Пам'ятаєте, є така казка. Приходить купець на базар до майстра, який шапки робить. І приносить йому шкуру з одного зайця. Каже: ти можеш мені зробити одну шапку? Можу. А, а три шапки з цієї шкури? Можу, відповідає майстер. Гаразд, а п'ять шапок можеш зробити? Можу, відповідає майстер. Ну, це ти майстер, ну тоді роби п'ять шапок. Приходить він через тиждень забирати п'ять шапок, а він зробив маленькі-маленькі шапочки. Навіть на, на палець хіба що можна їх одягнути. Він каже, як же я їх буду носити? Я не знаю, як ти будеш їх носити, відповідає майстер. Але ж ти хотів п'ять шапок з однієї шкури, на той п'ять шапок. От тут я, <clears throat> значить, до чого я це розповів, я свій ніж туристичний зменшував, зменшував, зменшував і от зменшив максимально таким чином, щоб він був практичний, красивий, ергономічний і практичний. Тобто він сидить в руці. У мене рука не маленька, він в руці сидить дуже зручно. Довжина леза дорівнює довжині руків'я. На обусі упорчик під палець. І красива форма у нього вийшла.
Що думаєте стосовно цього? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буду дивитися. Якщо вам буде цікава ця модель, ну, тоді розроблю її. Тому що для неї потрібно ще ножни розробляти. Ножен для неї немає. Дякую за увагу.